Welcome to Apple Tree Channel. Hello everyone! Welcome to my channel. Доброго дня, шановні учні! Доброго дня, учні п'ятого класу та усі діти, які навчатимуться у цьому навчальному році за підручником «Англійська мова English п'ятий клас» авторства Тетяна Пахомова. У цьому навчальному році я вирішила вести відеоуроки ще за цим підручником. Розумію, що підручник складений для, розроблений саме для тих учнів, які лише починають вивчати англійську мову з п'ятого класу. Протягом цього навчального року нам у вивченні англійської мови буде допомагати ось це мишеня, якого звати Том. Давайте спершу познайомимося з цим підручником. Так, підручник новенький, двадцять другого року випуску. А, є до підручника також аудіосупровід, який ви можете самостійно завантажити за ось цим ку ар-кодом. А, автор також, автори цього підручнику також звертають увагу на те, що необхідно завдання практичної частини виконувати в робочому зошиті. Не в підручнику, звичайно, так? Як, але, звичайно, до цього підручника має йти ще робочий зошит, і відеогляди до цього робочого зошиту вони з'являться також трошечки пізніше у вигляді посилання у, під, в описі під цим відео або у першому закріпленому коментарі. Умовні позначення. Let's talk – давайте поспілкуємося. Let's listen – давайте послухаємо. For my folder – для мого учнівського досьє. Ну і також у нас ось останні ідуть позначки, це треки аудіосупровіду, вправи підвищеної складності, робота в парах, робота в групах, для додаткового працювання. Якщо ми бачимо ось такий трикутничок, то це підказка в словнику, якщо синенького кольору, то підказка в граматичному довіднику. Ну і ось протягом цього навчального року нам пропонують такі теми для вивчення. Так? Тобто ми повністю будемо з вами працювати разом, вивчати англійську мову за ось такими темами. Будемо вчити про домівку, будемо вчити про наші міста, про наш вільний час, чим ми любимо займатися, так? Про наші покупки, про наші подорожі, про шкільний рік, про Україну, звичайно, і про канікули. Я розумію, що це зробити поки що для вас складно, адже ви не знаєте алфавіту. Отже, ми почнемо з ей бі сі Practice. ей бі сі – це алфавіт англійською мовою. ей бі сі або Alphabet. Його називають за першими трьома літерами алфавіту. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Great! Давайте з вами попрацюємо з цим, з цією вправою. Необхідно на кожну літеру сказати слово. Ну, наприклад, ось V, the letter V is for volleyball. Літера V, е, з літери, літери V починається слово volleyball в англійській мові, так? The letter A is for animal, animal, тварина. The letter B is for boy, boy, хлопчик. The letter C is for cat, cat, котик. The letter D is for dog, dog або desk, так, парта, песик. The letter E is for egg or elephant. З літери E починається слово яйце або слон. The letter F is for fish and fox. The letter G is for girl. The letter H is for hat and helicopter. The letter I is for ice cream and pig. У слові pig зустрічається літера I. Справа в тому, що літера I, вона вимовляється як I та як E. The letter J is for jeep or jet. The letter K is for kangaroo or key. The letter L is for lamp. The letter M is for mug. The letter N is for nut. The letter O is for orange or oak. Oak перекладається як дуб. The letter P is for present or pilot. The letter Q is for queen or question. Question – це питання, queen – королева. The letter R is for rose. Roses. Yes. Троянди. The letter S is for sandwich or stone. Stone – каміння. The letter T is for tea, tea – чай, or taxi – таксі. The letter U is for uniform, uniform – форма, or Ukraine, звичайно. З літери U починається назва нашої країни. The letter V is for volleyball, нехай буде. The letter W, W is for window. The letter X is for Xmas. До речі, Різдво Christmas вони ще називають Xmas. Xmas. So, and uh, the letter Y is for yogurt or yoga. The letter Z is for zoo or zebra. Окей, ми з вами сказали за зразком увесь алфавіт повністю, так? Great, чудово.
У плейлисті, там, де будуть йти наші відеоуроки за робочим зошитом, я розроблю цикл уроків для того, щоб навчитися швидше читати. А, вже напрацювання є, ми будемо з вами це робити, але в іншому просто м, плейлисті. Ми будемо з вами разом вчитися читати, тому що п'ятий клас нам треба швиденько навчитися розуміти, читати основні, хоча б найпростіші слова. Домовилися? Окей. Далі. Point to each capital letter as your teacher asks you and sound it. Вкажіть велику літеру, яку називає вчитель, і озвучте її. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Great! Прочитайте ще раз цей алфавіт, повторіть його. Вправа третя. Point to each small letter as your teacher asks you and sound it. Вкажіть маленьку літеру, яку називає вчитель, вчителька, і озвучте її. Отже, ми зараз з вами читали великі літери, так? Ну і тепер познайомимося, як виглядають маленькі літери англійської абетки. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Great, well done. Давайте тепер заспіваємо цей алфавіт двічі з великими літерами, а потім з маленькими літерами.
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z.
Great. Тепер давайте те ж саме зробимо, але з маленькими літерами.
A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
Переходимо тепер до практики. У четвертій вправі необхідно назвати усі пропущені літери, так? Name the missing capital letters. Давайте ми будемо і називати, а я буду записувати. Ви ж не пишіть у, у робочих підручниках, будь ласка. Це ж бібліотечні підручники. A, B, C, D, E, A, B, C, D, E, F, G, H. Там F була пропущена ще літера. H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Ну, тут трошечки переплутала, надо було, треба було трошки далі поставити літеру G, щоб літера F помістилася. Now let's name the missing small letters. Назвіть пропущені маленькі літери. A, B, C, D, E. Ну, знову для F немає місця. F, G, H, I. А тут є місце навпаки. J, K, L. L, L друкована, пишеться просто паличка висока. L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Great.
Шоста вправа. Name the missing capital and small letters. А тепер назвіть пропущені великі і маленькі літери. A, B, ой, sorry. Треба поруч писати ще й велику і маленьку тепер. A велика, L, A capital, A маленька. B велика, B маленька. C, так, D, E, F, G, H, G, H, I, ой, де ж I, E, F, G, H, J тепер треба велику писати. Щось для I не, немає місця знову для чогось. J велика, K маленька, small letter, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, I'm sorry, так, зараз U треба краще написати. U, V, W маленька, X, Y, Z. Great, great. So now let's name capital letter to its uh, partner. Назвіть маленькі літери, які відповідають заданим великим. C, O, D, Q, G, A, E, F, X, Y, I, L, J, S, T, B, R, H, K, P, N, U, V, M, W. Great! Well done. Отже, ми поєднали з вами великі літери з маленькими літерами. Dialogues. Look at the A B C pictures. Поглянь на малюнки ем, нашого алфавіту. And show your partner the picture you like and say. Покажи своєму напарникові, так, співрозмовнику малюнок і скажи: Look, it's a cat. Wow. Ну, давайте подивимося. Look.
It's a box. Wow. Look, it's a boy. Wow. Look, it's a fox. Wow. Look, it's a kangaroo. Look, it's a nut. Look, it's a pig. Look, it's uh, a sandwich. Попрацюйте, будь ласка, з цим завданням усно. Ну і другий діалог. I see, я бачу. Look – це дивись, дивись, це cat, кішка, дивись, це коробка. I see, я бачу. I see a zebra, me too. І я бачу зебру. Отже, I see a zebra, я бачу зебру, me too, і я. Ну, давайте з вами, що ми там побачимо? I see roses, me too. I see a taxi, me too. I see an orange, me too. I see a window, me too. I see a jet, me too. I see a dog, me too. Сьогодні на уроці ми з вами почали вивчення алфавіту англійської мови. Ми з вами почали, стали на першу вже сходинку до того, аби починати читати. На наступному уроці, діти, ми з вами продовжимо вивчення алфавіту, і на наступному уроці ми з вами будемо вчитися вже азам читання. Будемо з вами вчитися, як читати приголосні звуки, голосні звуки та основні е, звукосполучення. Але знову ж таки, детальніше цей матеріал, який тут просто скупчений в одному, я буду викладати у робочому зошиті, вже у іншому плейлисті. Тому, кому цікаво буде, звичайно, переходьте і дивіться. Там я буду робити туторіал, мабуть, по різних абсолютно звуках, тому що в англійській мові є короткі звуки, є довгі звуки, є дифтонги. Тому я гадаю, що необхідно буде це викласти в абсолютно іншому форматі, у деталі такому, детальнішому, я би сказала. Окей, отже, на наступному уроці ми з вами попрацюємо зі сторінкою дев'ятою, начебто одна сторінка, але роботи буде дуже і дуже багато. На сьогодні це все. До нових зустрічей. Goodbye! See you soon! До нових уроків!